Журавель Костянтин Миколайович, підприємець з тридцяти, тридцяти роками стажу. А, значить, е,
Микрофон, микрофон поднимите.
да, алло. Працює? О. Значить, мене цікавить інше. На сьогоднішній день е, нічого не змінено. Наче машемо руками, наче ми кричимо, наче ми кажемо, нічого, нічого, за шість місяців нічого не робиться. А саме, приклад. Є у нас фірма, е, фірма, е, яка е, оптова, е, займається оптовою торгівлею цигарками. Всі її знають. Е, вона назначена особисто, керує цим, е, цією фірмою москвич, росіянин, якого особисто назначив Янукович. Ця фірма торгує цигар-, цигарками на всю Україну. Ви представляєте, і, і були дані, що вона по двадцять відсотків торгує, е, дохідність її. За допомогою Януковича роздрібної торгівлі зменшили до п'яти відсотків. Основне пос-, е, е, надходження доходів йде через касовий апарат. Коли пробивається це, там діватися нема куди і платиться, е, податок. Так що вони зробили? п'ять відсотків на цигарки зробили дохідну частину у, у підприємцю, а двадцять відсотків оптовикам. І отак ми живемо. Шість місяців е, ставленик Януковича продовжує працювати. Гарно працює і, і горя немає. О. Значить, що, що таке п'ять відсотків для роздрібної торгівлі? Коли ви пробиваєте чек, і у вас закладена надбавка п'ять відсотків, е, із них тридцять три з половиною відсотки це податки прямі, це я казав, ен де ес, податок на прибуток, е, пенсійний фонд тридцять п'ять відсотків, це три з половиною відсотки. І тільки, не дай Бог, ви провели через цей термінал карточку, і ще три відсотки. А у вас п'ять закладено відсотків. Як тільки ви тільки через термінал провели, ви вже повинні державі всім і банку, і ви, ви тільки продали, і ви вже треба доставати гроші. У вас не мало того, що нема чим розрахуватися ні за зарплату, ні за те, ні за те, ні за... А ви вже повинні всім. Кому треба така торгівля? Кому треба, а ще хочуть податок на приміщення, а ще хочуть податок, і хочуть, і мало державі грошей, і все, все мало. Давайте достукаємося конкретно по таким питанням. А ці гроші, що москвич забирає, йдуть в Москву, купується зброя і вбивають наших солдат. Оце так ми працюємо. Дякую.